Так, друзі, всім доброго дня. Ну що, гайкуємо ми далі. Так, що ми маємо?
Воно все лепиться.
Маселко вже залите, то есть ТАТ 17 85 90. Зараз приготовив прокладочку мазати на герметик. Ставим. Русік тут уже тормоза зібрав, блокіровку скрутив. Тут ось коробку маселко докапується. Вона ж ти закручуєш?
Не надо?
Я подивлюся фільтра дома, должен десь бути. Так, що ми тут маємо по турбіні? Тут уже все готово. Тут ось патрубок, зараз там Євген доварює уголки. Так, хомут на нову вихлопну.
Ємеля, що кольця
Капот ось ми отак вирізали.
не бачу.
Красота. Все провіряли, все стає чітко.
То?
Так, що тут? Кардани теж вже поставили, це поставили. Ну, потихеньку движемось ми до завершення. Ага, тут це теж вже поставив Русик.
А ну підніми пендалі.
Пендалі? Наживилось? Ну, в общем, ага, тут у нас що? Трошки підгинав, Євген нагрівав, підганяв. Тут уже перевелись на електроніку, повкручували датчики. Ох, ну, в общем, що, гайкуємо далі. А там, да, там буде видно далі, що ще показати вам.
Щось робимо.
Ярик он займається кришкою, буде перебирати. Ремкомплект новенький взяли. Так, що ми маємо? Тут все зібране. Була тріщина, зарізали, заварили. Тут теж вже зібране. Зараз мостим навіску задню. Дімончика сама хороша робота, да? <laughs> Хай намиває.
Сказали Ярик в коментах, все, каже, заканчуйте проект. Каже, раз табак почали курити, каже, все. Каже, нічого страшного, що ми починали проект з табака. Е?
Його ще не було, а ми вже його курили, да?
Да. Так, тут, в принципі, теж вже все зібране. Тормоза теж, красота. З'їздив додому, забрав глушник. Новий. Під турбінку. Вже він 2 місяці лежить у мене. Готовився заранше. Отчасті тепер, наче тепер легше, поняв? А якби ще б ще зараз вихлопна було б вообще.
Що вихлопна?
Ну кажу, вихлопну купив ще 2 місяці назад.
А.
Поняв, ну. А тепер так хорошо, наче купляти не треба. Поїхав, узяв просто і все. Красота. Зараз намиваємо. І треба буде його задуть усе. Покрасити.
А колектор красним оставив, щоб він тобі напоминав.
Кого?
Ракету ночі червону.
Ракету ночі. Я хочу ці червоні деталі забути як страшний сон, щоб їх не було в моєму житті.
А так і цією краскою нема смисла і красити. Вона сразу пішла.
Та воно все повигоряє так і так. Ні, ну там треба піддуть буде, воздуха треба піддуть. От там, де варилося.
Ну да.
Попаде, попаде краска, ну не попаде воно, ну що там вигорить.
Де ж наш мишаня?
В Пирятині?
Вони їм треба.
Красота. Тепер треба тальку вперед откотить, повернуть ступиці і хорошо зажать. Ти ж бачиш тоді, наче так з рипом я їх позажимав, а права сторона одійшла.
Не, ну ту сторону еле открутила, а ця, конечно.
У борозні одійшла.
А ти зажимав трубою просто чи цією заразою?
Каже, открутив так.
Ні, трубою.
Та не зажимав, а тільки открутив.
Не зажимай своїми пальцями.
Та ні, неї, ти що ти нею не чувствуєш, ти ж, вона ж без чувств, та штука. Порядок там? Намив.
Сидить мовчки розстроєний, в акцію не попав, е.
Ні, так в нього ж було пропозиція. Або додому йде, або бере миє. Він согласився миє. Він скільки вже, наверно, раз п'ятий приходить, можна я вам щось поможу? Постоїть, постоїть, покрутиться, покрутиться і поїхав. Даня просто як мовчить, не хоче помагати, то він просто мовчки стоїть і все. А він просився, хай займається тепер. Він же ж по професії автослесар.
Фу, вообще тоді. Що ми тут лишні? Розходимося.
Пішли, Русь, не кури.
Так, ну що, пробуємо. Ну, верні, ми вже пробували, тепер показуємо вам. Побудь, Ярик, на газульки.
Забирай колеса, я поїду. Давай, колеса.
Їде.
О, щас я поїду, чи трактор поїде.
Сідушка ебло. <laughs>
А я поїду. Так, Міша, тікай. Я ушов за хату. Все грає, все співає.
Поморгай фарами.
Да.
Вода!
Моргаєш?
Далі включи, бля.
Включи далі.
І тут все працює, все супер.
А чого він заводився?
Так.
Ти ж не включав рычаг положення, Русі.
Да, ти підключився туди? <laughs>
<laughs> Умник, чуєш?
Масу зніми, Жень.
Виключив він.
Так, гідравліку провірили, обнаружили теч в оцій шланзі.
Що затече?
Є. Все пропало. Все пропало.
Ну, це нічого не пропало. Це краще, коли воно отак, чим вже зібране все. Тобто все пропустили, все прокрутили, все працює.
Сейчас мені.
Бімба.
Замотаю?
Да.
Да, я бачу, воно не де.
Бімба.
Я бачу, як гідравлічка мотає.
І турбінка дує, і МТЗ
GCB-шку
Шурує.
шурує, да, щоб без матюків.
мало ізоленту такі, що віщу.
Ой, я не знаю, скільки я сьогодні вам там назнімав матеріалу, но думаю, на цьому все.
Ні. Намотав якось поїхав, треба видержати, щоб трохи підняти, щоб хоч поїхали, поїхали там.
Красить ми його не вспіємо, то що вже, самі бачите, нічка. Ніхто цього робити не буде, вже завтра покрасим.
Потекла мала.
Помиємо колеса, покрасим. Ну, коротше, якось так.
Блядь, ну це не крути, то ж маса.
В общем, вам всім гарного перегляду. З вас вподобайка, комент і підписка на канал.
Вона й не зажата. Тазик ми вже зараз масу, а в нас маси нема.
Скоро вже буде виїзд, вже чуть-чуть осталось.
А, є, а де вона?
Пока-пока.